Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами я, Гануся. Надіюся, що з вами все добре, всі живі, здорові, що ваш ангел-охоронець вас оберігав усі ці дні, поки я з вами не була. А я вирішила трошечки вам підключитися до вас, показати, бо я буду пакувати ось ці три пари шкарпеточок для нашого захисника. Це адрес на, на замовлення. Жіночка для свого чоловіка замовила на, Куп'янськ, на Куп'янський напрямок. От і я хочу вже їх запакувати. Буде йому досить, три пари, то залишить собі, а ні захоче, то з кимось поділиться. Шкарпетки всі сорок один сорок два вона замовила такого розміру, всі з високими халявками. Ось такі тепленькі, гарненькі, з нашої української вовни. Дівчата, дуже подобаються мені ці шкарпетки. В'язати не дуже вони мені подобаються. А ось що виходить, подивіться, які пухнасті. Ось бачите, який пух на них. То я їх не прала в машинці, я прала в руках, але тако гарненько потерла їх з миючим засобом. І получилися такі вони теплі-теплі, душевні, як то кажуть, шкарпеточки. Ще ось така парочка. Бачите, з високою резинкою, мисочок стрічковий, як завжди, п'ятка підкова ущільнена. Мені сама зручна п'ятка і швидко в'яжеться і добре лягає. Тут невеличкий клин підйому роблю. От, мені подобаються такі шкарпеточки в'язати. Буду пакувати і завтра відправлю. То вирішила сьогодні трошки до вас підключитися. А ще, надихнувшись ідеями на Pinterest, я загорілася бажанням зв'язати ось такий палантин візерунком Місоні. Передивлялася останнє відео дівчаток, бачу, що там іде запрошення в проект «Шальні історії». Я трошки запізнилася, <laughs> тому що я вже, от бачите, скільки відв'язала, так воно мене поглинуло в'язання цього палантину, що я, ну, якби отак за день, майже за два вечори ось таку, таке в мене просування. Ниточка мені дуже-дуже подобається. Звичайно, там ідеї різні є, але от я собі взяла, знайшла в себе у моїх запасиках ось таку моточок такий Alize Lana Angora Gold Batik. Почала в'язати з серединки, і мені так подобається в'язати, моточок залишається цілим, і помаленьку воно звідти витягується. І ще була у мене е, пухнорки, такий моточок я знайшла, бачите. Е, Просто думаю, з одного моточка я все рівно нічого не зв'яжу, я його пустила сюди ось у такі полосочки. Воно дуже гармонійно виглядає. І я думаю, що за декілька днів я його завершу, цей палантин. Ну, дуже він мені запав у душу. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся і в'яжіть. Візерунок легкий. Буде бажання, я вам покажу, якщо ви захочете, щоб я вам показала, як я його в'яжу. Бачите, тут прибавляння, ажурні, я петлі прибавляю з накидами, а тут в'яжу три разом по центру, центральну петлю вивожу в центр, щоб получався ось такий колосочок. В'яжу на трійці, і таке дуже-дуже легке полотно виходить, мені дуже подобається. Ще я хочу що вам сказати, я ниточку не відриваю, я просто пров'язую останню петлю е, разом з цією ниткою, і виходить у мене ось такий край, щоб не було в мене кінчиків, хвостиків. Стараюся його так по максимуму розслабляти, щоб воно не тягнуло полотно. О, надіюся, що все добре буде. Не хочеться мені робити ось цих кінчиків, щоб були. І дуже-дуже гарно виходить, дівчатка. У мене є з чого в'язати такі палантини, у мене ціла куча дундаги є прибалтійської. І я вже слюньки пускаю, що я буду їх в'язати і далі, такі палантини. Дівчатка, дуже мені подобається він. Не знаю, яка висота його, довжина його вийде, цього палантину. Половину я ще не вив'язала, і тут от таке виходить у мене вже, е, мабуть, сантиметрів шістдесят я вив'язала, ще ж воно відпариться, бо тут великий вміст акрилу, то я не бачу потреби в блокуванні, а легенько його відпарю праскою, і мені здається, що буде дуже гарна річ. Ну, а далі я вам покажу трошки своїх сухоцвітів, над чим я працювала останніх декілька днів. Я багато дечого загружаю у коротке відео шортс, так що, якщо вам цікаво, заходьте, переглядайте, тому що нема змоги щодня знімати якісь інформативні відео, про що я, що я роблю, розповідати. А от такі невеличкі відеосюжетики з моїми роботами я загружаю в короткі відео і показую вам, тому що вони довго у мене не залежуються, багато робіт я роблю на замовлення, дещо роблю просто для наявності. От так ідея якась прийшла і мені хочеться її зробити. Бажаю вам гарного перегляду моєго відео. Буду вдячна за підписочку, за вподобайку чи не вподобайку. Бажаю всім вам миру, гарного, продуктивного дня.
тиші і швидше до перемоги. Допомагаємо всім, хто того потребує, даруємо добро, даруємо позитив, і все буде Україна.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса рай, дай, дай.
Карі очі, чорні брови, не забути вас ніколи. І вві сні я вас бачу, ви смієтеся, я плачу. Ой, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ой, як я люблю вас, ой, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ой, як я люблю вас.